Настільки вони доволі гарно себе можуть, скажімо так, поводити, що вони летять навіть зимувати в Африку, прилітають до нас в Україну навесні, селяться біля водойм і там уже будують свої гнізда. Можна побачити, ну тут кому видно, кому ні, тут є такі пеньочки, це у них меблі, це у них стільчики, а от там така жердина через озеро, це у нас так званий диван, на якому вони сушать крила. Купаються в озерці, кожного дня працівники їм дають рибу, яку вони поїдають. Ну, орієнтовно одна особа з'їдає декілька рибин, що еквівалентно там 1,5-2 кілограма риби. Ось, така складка шкіри, яку ви бачите під дзьобом, вона розтягується, і це їхній сейф, в який вони можуть ховати рибу. І витримує цей мішок горловий приблизно десь до 10 кілограмів риби. Ось, коли в них є малята, то вони цю, скажімо так, те, що вони поїли, вони навіть не пережовують, вони відригують. І розкриваючи широко дзьоба, малята просто звідти вибирають те, що там батьки їм наготували. Ось так. Є декілька видів пеліканів. Це в нас пелікан рожевий, але якщо так взяти чисто географічно, то майже на всіх континентах можна зустріти пелікана. Це Австралія, Південна Америка, ось, ну і звичайно, що Європа. Будемо рухатись потихеньку далі. Вони у нас вже є, але поки що жити їм є де, тому вони дуже Це мама цього коника Ідальго.
Пережовує.
Слюнявый.
Ти на крупно порізав.
Фу.
Надо і тому дати.
Сосида, ну.
Ну, блін, ослизьканий трохи.
Нічого. О, так тут можна перекусити.
Воно ти сильний, я тобі тут.
Трохи під'їсть.
Женя, хочете
А ну на, передай.
Ні-ні-ні, я знімаю відео.
Тримай. На, корми, корми животное.
Всі Ідальго там їм слюнявить плечі і обов'язково роблять селфі з Ідальго. Його гарні очі, мабуть, на всіх фотографіях місцях.
Да, я зараз дам. Добре, добре.
О, братський рот.
Яблуки не
Що, підійшов? Що він пересувається? А ну тут і їж. Все.
Малючок гуанако цього року у нас є потомство. Можете познайомитися, така є маленька дівчинка Карамелька. Ось вона там разом з батьками ходить.
Жир. Ось вона, да. Та і от лінтяй.
І вийти трошки туди в бік.
Це великі гроші.
Хто б їм ще так порозпаковував?
Коти люблять коробки.
Я думаю, що ви знаєте, да, що всі коти дуже люблять коробки.
Правда?
Якщо поставити коробку будь-якого розміру, то зіра, ну, взагалі любий кіт, він скористається, а якщо не залізе всередину, то почне там нишпорити.
Вона хоче туди залізти.
Куда?
Ось, тому подача їжі в коробці — це дуже для неї гарна ідея.
Дивись, як кіт рве коробку.
А, та, звичайно, то там же ж м'ясо воно виходить.
Дивись, як м'ясо буде.
Вагова норма це 7-9 кг.
О,
Ага, там.
О, чого вон добре таке м'ясо?
І зараз буде процес поїдання. Але в коробці там ще нема трави, ні?
Ого.
Пташка.
Курочку найперше, бачите, смакує курятина.
Це в нього обід такий?
Зараз вона її похрупає.
М'ясо.
Тигри, як котячі, мають дуже жорсткий язик, він такий, як картушка, тому ви бачите, ось це така кістка з м'ясом, вона потім буде тигром облизана майже до гладенького
То тобі тут неплохо живеться.
Це якась качка чи гусочка, чи що воно таке?
Ніхто не клює, облизує.
Чи може курка?
Просто похрупає її.
Ти прям звідти чуєш?
Тут вас чекає, дивіться, ціла групіровочка. Ціла.
Хочете сідати?
Та я вже давав давати мені.
Давали. Давайте я буду, давайте ви страхуєте, так? Чи як? Зараз він хай не з'їсть.
Таня, там тобі той чувак співав язиком, заливав, читав тебе.
Ну, я ж теж так умію.
То листочки їсть зелені.
Ти не прийшов.
Серенаду тобі.
О. Ти чули?
О!
Ага.
Скандал?
Ну.
Це ця мозок виносить чоловіку чи що?
Ні, це маленькі.
Це маленьке?
Угу.
Глянь, як сваряться, йомаро.
Це сигналізація, не бійтеся.
Слухай, вони так їдять цю вербу.
Ну, та зелененьку так цю беруть. А яке це таке мале?
О, ну пробую так.
То влучно може їм кинути, вони зможуть спіймати.
Може, сюди з Максимом підійти, там добре видно.
За сітку не чіпляйтесь, будь ласка.
Опа.
Ксюха, можна попросити?
Що ви їм кидаєте?
А що обратно? Обратно
Давайте, сейчас
Горішки, назад кидати не будете.
попаду в него чи ні?
Тільки не перекиньте, бо там Ему живе. Зараз до Ему попаде.
Емо?
Ему такий птах великий.
Хоть бы не убить.
Людиноподібними вони приматами, вони можуть використовувати знаряддя різні для того, щоб здобути їжу, наприклад. Те, що Юлька показала за відділом приматів, де вона сховалася, що в вольєрі не можна всьому залишати нічого, ні камінчика ніякого, ні молотка, нічого важкого, тому що вони ним можуть стукати, і в них оглядове вікно. І ми одного разу побачили, був камінчик невеличкий, такі декоративні лежали в вольєрі. Ми прибрали все після того, як побачили, як вони тим камінням почали вікно гупати. Ну, а вікно
Ближче підійдете, допоможемо.
Яйця може зараз підійти.
Хлопці, нам пригодиться верба, хто хоче, можете
А он ще віника наготовила.
А ну, секундочку.
Так. Одне лице.
Катя, йди сюди. Катя.
Вийшло? Я теж так хочу.
Хто хоче ще, підходьте, беріть, беріть, годуйте. Головне, не бійтесь, вона хороша, це султанка. Це молоденька, ця Катя, вона старенька у нас, вже дівчинка.
Мішка, все, я хочу на селфі зробити.
Тости такі.
Морква, є в нас огірки, що там ще ми підготували дівчата. Зараз будемо дивитися, як їдять наші піраньї.
Підходьте, хто хоче погодувати,
Підбігайте, будь ласка, ближче, є можливість долучитися.
Коли ми кидаємо
Там є в нас такі корм, то можна взяти і кинути.
А, так, а вони травоядні чи що?
Так, травоїдні, але якщо, наприклад, є якась маленька рибка, все, що прилазить до їхнього рота, все вони можуть проковтнути.
А, ти туди, да?
Так. Наш сом червонохвостий теж все, що прилазить до їхнього рота, все теж може
Диви. Йо, не пройшло, повтори. Повтори, не пройшло.
Ні,
О, це так красиво вела.
Глянь.
О, пошо.
Як собаки.
Хоч поїдять.
Собаки.
Хоч трошечки поїдять, ну.
Глянь, як кружуть
Звичайні, але це м'ясо
Стану, то зараз тече.
О,
Ось рука. А тут таке малюсеньке вже.
да. Акула.
Та тут впереді хай побуде, зараз знову буде.
Щось. О,
Хто казав, що вони не живі?
закривай бігом.
А, це їм дають?
Свірепий какой. А куди їм дають? Куди?
Їм мертві.
Ось все жується вже щось.
А що їм дали?
Вони під водою там те м'ясо ділять.
Як його? Курицю.
Глянь, глянь, глянь.
Що там?
Валять всі, нічого Поки один щолкає, той поїсть нормально.
Ну. Іди туди, да. Там є. Ну. Ну, дайте хоч поїсти трохи. Не ділиться, ну.
Не дає.
От. Розжерливий який.
Поки той не наїсть, то це не може взяти. Ти лиш поки той їсть. Я в тебе вірю.
О, щось, молодець.
Ми за тебе вболівали.
О, голодним не уйдешь.
А рядом ці.
Зараз вони на городі такі, по-любому.
Рідко качаюсь, виходить так.
Причому цікаво, що збільшує тиск на
Дуже
Там рибку роблять море.
Як на роботу.